Вітаю, шановні глядачі, покупці. З вами компанія elektromotor.com.ua. Відвідуйте наш сайт, будемо раді вас бачити. Сьогодні до нас приїхали нові акумуляторні батареї FTB 100-12. Бачимо коробки, в які вони у нас комплектуються. Так, а от наша сама батарея. Як бачимо, досить цікавого формату, вона у нас плоска, з ручками, які можна переносити так. Бачимо її специфікацію 100 на 12, 100 Ах її місткість, 12 вольт напруга. Не викидати, свинець. Акумулятор зроблений у технології AGM, він повністю герметизований, його не потрібно буде обслуговувати на протязі його терміну експлуатації. Виробник заявляє, що термін експлуатації рекомендований 15 років, це досить багатий термін. Дивіться, досить цікава та зручна річ, буде класно її використовувати, не буде займати багато місця. Вага такого акумулятора складає 35 кг. Виконаний він в такому чорному пластику. Також біля наших клем у нас є така кришечка. Ми її знімаємо і бачимо, одразу гвинти у нас йдуть в комплекті. Сюди будемо підладнувати наші роз'єми. Так. Ось такі акумулятори. Гарна ціна. Всі ціни на наших сайтах однакові, але якщо ви звернетесь на Viber за номером 063 426 10 10, то гарантовано отримаєте чудову знижку, гарну консультацію та якісний та надійний товар. Звертайтесь на наш сайт elektromotor.com.ua, номер телефону 063 426 10 10. Всього вам доброго, до побачення.